Вчора, 11 листопада, Олег Власов, працівник Національного заповідника Хортиця, повідомив, що було поруйновано святилище обсерваторія на висоті Брагарня, де рідновіри постійно проводять свої богославлення. І ось ми прийшли на це святилище і бачимо, що це, швидше всього, не акт вандалізму, а акт невігластва. Тому що сюди прийшли так звані любителі рідновір'я. Звичайно, що це, думаємо, не нашого кола рідновіри, тому що наші рідновіри, вони обізнані, вони знають символіку цього святилища і знають, що кожне каміння, яке тут лежить, воно має своє значення, має свій особливий символ. Ми з вами знаходимося у великому дворі, це жіночий двір, а той трохи далі знаходиться чоловічий двір. І центр цього кола, і центр того кола вказують на схід літнього сонця. У жіночому дворі ми бачимо своєрідну таку хату, де діти, баба сидить. І тут була такий вівтар, площадка.